Всім привіт! Це шоубісики і я Марина Данилюк-Ярмолаєва. І час розібрати цілу гроно українських жаб. Отже, дивіться. Саме цим голосуванням українські депутати від партії «Слуг народу» і не тільки сховали свої статки від українських громадян, своїх виборців. Іншими словами, це виглядає так. Не ваша справа, де я взяла гроші на новий маєток у Марбельї і на відпочинок на Мальдівах. А ви собі там воюєте і платіть податки.
Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям. Мне неприятно формат вашего разговора со мной. Я думал, что вы приличный парень, журналист. Так придите.
Президент Володимир Зеленський станом на зараз сказав, що ще не знає, яке рішення ухвалити, а рішень, нагадаю, лише два: або підписати такий законопроект в такому вигляді, як він ухвалений, або накласти вето і відправити на доопрацювання. Президент сказав, що йому ще треба подумати. Але варто сказати, що суспільний осуд і розголос працює, і обурені українці вже підписали, мабуть, таки найунікальнішу, рекорднішу петицію. Цікаво, що її автором виступив колишній реформатор системи медичних закупівель, а нині воїн ЗСУ Олександр Ябчанка, який, до речі, не так давно був вкотре поранений. Я дуже раджу зайти на сайт президента, пошукати цю петицію і підписати її, якщо ви не підписали. Наших голосів має бути більше. Треба стимулювати президента України, щоб він прийняв правильне рішення. Але давайте пройдемося по персональному списку мародерів на крові, які ховають своє бабло.
Вы ж там армию хотите сокращать, а вы что-нибудь сделали для этой армии? Сидите безвольные, боитесь слова сказать, трусливые, блядь. Попродавались, по 5000 вам платят, блядь. Позорище нахуй.
Отже, давайте подивимося, хто ж прикинувся, що під час цього голосування пішов попісяти чи то в буфет.
А по поводу шум, по поводу нашего журавля, вот этой ситуации. Ну это позор, ты понимаешь или нет? По поводу шум, Зеленский решил завести вообще со стороны Киева, мы это уже обсуждали, да?
Смотри, я тебе предлагаю, чтоб...
Этих денеров, блядь, чтобы они, сука, ходили по нашим позициям. Ты понимаешь или нет? У нас 15 тысяч погибших. Давай поедем, вот не дай бог, вы... Вот сейчас была тут мать, и ты что б ты ей сказал, какого-то погибшего? Что, ну вы понимаете, нам лучше так. А для чего? Почему он тогда погиб? Почему они все тогда погибли? Почему мы, люди, прошли такие страдания?
Я с тобой полностью согласен. Смотри.
Отже, не голосував сам керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, який незадовго до повномасштабного вторгнення на кожному своєму ефірі стверджував, що ніякого нападу не буде, що західні розвідки брешуть і загалом, що Сполучені Штати Америки дуже сильно нагнітають, недружні.
Я не знаю реальні причини, чому Сполучені Штати так роблять.
Да, но точно це не працює на користь економіки України. Ми багато разів сьогодні мер Маріуполя, який там поряд, каже, немає ніякої тут загрози, але потім хтось їде і заявляє, що в Маріуполі завтра щось буде. Це неправильно просто робити. Ми спілкуємося по дипломатичним каналам. Пан Кулеба, як міністр закордонних справ, неодноразово це піднімає питання вже, тому що це, ну, так не, як сказати вам, не по-дружньому ці сигнали надсилаються в суспільство. Я про США і про інші країни, які намагаються сіяти паніку.
Але цікаво, що той самий Давид Арахамія аж отак побіг на переговори із рашистом Мединським 29 березня 2022 року. Дуже цікаві у цьому списку неголосувальників прізвище Андрія Мотовиловця і Галини Янченко. До свого обрання у якості депутатів «Слуги народу» це були просто таки зірки антикорупційного руху, просто таки отпетые антикорупціонери. Але тепер, очевидно, їм абсолютно начхати, за які гроші житиме Україна, а за які гроші ми будемо відбудовувати нашу поруйновану Україну після війни. І абсолютно фіолетово, чи будемо ми в Європейському Союзу. Головне, щоб лаве капало на персональні рахунки. Далі дуже цікава персона Бужанського. Це відомий українофоб, який завжди висловлюється проти того, щоб ми зносили радянські пам'ятники, проти того, щоб у нас квітнула і пишла наша українська мова і так далі.
Шли на выборы, обещая всем гражданам, что любые проявления дискриминации, любые проявления ущемления кого бы то ни было по любому признаку мы будем убирать. Это закон не о языке, это закон о том, что дискриминационные нормы, деление украинцев на категории, для одних одни правила, для других другие.
Не голосувала жінка мученика Саакашвілі Ліза Ясько. Також у цьому списку неголосувальників є такий знаменитий депутат Юрій Камельчук від фракції «Слуга народу». Це відомий скандаліст, який, наприклад, говорив, що легалізовувати проституцію ні в якому вигляді не можна, тому що це забороняє ведична наука. Чесно кажучи, я мало знаю чоловіків, які цікавляться саме ведичними науками, і от цей народний депутат саме із тих. Плюс були випадки, коли він бикував і сварився з поліцією, з активістами, коли його дружина неправильно паркувалася на дорозі. Тобто такий знаменитий достатньо персонаж. Ще от варте такої уваги сімейне подружжя депутатів, чоловік від фракції «Слуга народу» Наталуха Дмитро, а його дружина Альона Шкрум від партії БЮТ, вони разом не голосували за відкриття декларації.
Цікаво, чому так? От буквально сьогодні вони повідомили, що друзі, шановні наші виборці, ми скоро будемо батьками, чекаємо на дитинку, тому, очевидно, їм дуже потрібне шалене бабло на цю дитинку і щоб ніхто не дивився, скільки ж вони заробили під час війни. Все зрозуміло. Якщо вже ми згадали партію БЮТ, то не голосували за відкриття декларації Сергій Власенко, Анатолій Кожем'якін, Волинець, Абдулін – це стара гвардія Юлії Володимирівни Тимошенко. Це буквально депутати, які майже в кожному скликанні перебувають поруч з нею. Якщо ми беремо фракцію ОПЗЖ, то тут, безумовно, не голосував Сергій Льовочкін. Ну а що йому? Зачем йому ці європейські перспективи України? В нього і так дачі є в Ніці, його все, як то кажуть, устраює. Хто б сумнівався в іншому голосуванні. Також не голосували Суркіс, також не голосував Столар. І, що цікаво, у лавах ОПЗЖ також перебуває у нас до цього часу давній друг, юрист Віктора Медведчука, такий собі Василь Німченко. І я нагадаю, чим він знаменитий оцим своїм дебютним виступом у Верховній Раді.
Під час виступів було згадано прізвище депутата Німченка, і він просить хвилину для репліки. Згідно Регламенту має на це право. Будь ласка, одна хвилина, репліка, депутат Німченко.
Где тут оно включается, блядь? Я же не выступал, что-то. Алло, слышишь, да?
Депутат від «Слуги народу», а зараз типу позафракційний Євген Шевченко теж не голосував за відкриття декларації. Я нагадаю, що це давній любитель Лукашенка, давній любитель Росії, любитель повиступати на російських телевізійних каналах. І це, до речі, той ушльопок, який, типу, за версією ГУРМО, був основним комунікатором між Україною і Білоруссю і вмовляв Лукашенка не сприяти нападу на Україну з боку Білорусі. Як ми бачимо, дуже і дуже успішний комунікатор. Із тих, хто не голосував, варта уваги персона Олександра Дубінського. Власне, ця персона завжди була проти будь-яких антикорупційних, здорових, життєздатних таких рухів в Україні. Не так давно він парив дупу зі своєю дівчиною на пляжах Барселони, тому, знаєте, його і так все влаштовує, йому нормально. І варто нагадати, що ця особа, яка рахується депутатом Верховної Ради, обрана від одного із округів Київщини, перебуває ще і під американськими санкціями і голосує проти будь-яких антикорупційних ініціатив в Україні і проти відкриття електронних декларацій. Далі, не забувайте колишнього спікера Верховної Ради, людини, яка, по суті, і зробила Зеленського, зробила йому виборчу кампанію, і перший раз, і другий – це Дмитро Разумков, колишній спікер Верховної Ради, і таке, знаєте, молоде сонечко і бабусина мрія на виборах. Особливо, якщо ця бабуся така Лайт-ватного спрямування, так би мовити. Ну і нарешті мій улюблений список: чомусь не голосували за відкриття цих декларацій кілька депутатів від Європейської солідарності, і я виписала собі їх прізвище, от скажу. Князевич, Южаніна, Никорак і Чийгоз. Питання чому? Чому вони не натисли кнопки за голосування за ці декларації? Тим паче, якщо подивитися, наприклад, дослідження руху «Чесно», вони перебували у Верховній Раді і голосували за інші законопроекти, а за цей чомусь вирішили не голосувати. Цікаво, що в цей список неголосувальників ще й попав депутат, наприклад, від «Голосу» Роман Костенко, нині воїн, який звільняв, наприклад, Херсонщину, звільняв Херсон. І чомусь це, знаєте, вдвічі дивно, що досить хороша людина, гарний військовий, не голосував за відкриття цих електронних декларацій ще на рік. До чого я веду? І цей список є на сайті «Чесно», я дуже раджу кожному зайти, скачати його собі на телефон, і коли на наступних виборах парламентських чи місцевих ви будете йти на виборчу дільницю, обов'язково перевіряйте ці прізвища, чи немає їх в списку тих людей, які знову хочуть вас надурити і обратися депутатом. Ці люди вважають, що вони найрозумніші, що вони можуть надурити наших західних союзників, і ці люди вважають, що ми дураки. І, знаєте, оце відтермінування на рік, воно, знаєте, попахує таким лайном, цинізмом, тому що, давайте чесно скажемо, за цей рік дуже багато українців не переживе, не доживе до відкриття цих декларацій. Ну, а там депутати можуть придумати ще якесь ноу-хау, щоб не показувати свої статки. А тепер же давайте з'ясуємо, чому ці вибрики депутатів ноунеймів, які закрилися від преси, до речі, і голосують, що попало, і думають, що їм все зайде з рук, чому це дуже і дуже поганий знак для нашої країни. Справа в тому, що українська влада постійно просить допомогу і отримує десятки мільйонів доларів, мільярдів навіть, від західних урядів, від дружніх таких організацій і від близько 50 інших іноземних держав. Якщо ми подивимося на бюджети місцевого самоврядування, то тут українська влада, український уряд уже обирають місцеві бюджети прямо таки до ниточки і лишають їм гроші чисто на виживання. Варто ще сказати, що по усьому світу знаходяться десятки і десятки мільйонів і українців, українського походження людей, друзів України, які жертвують постійно гроші на те, щоб допомогти Україні виграти цю війну. І тут варто нагадати основного такого неголосувальника від фракції «Слуг народу», такий собі Давид Арахамія, ви всі його знаєте. Так от цей персонаж рівно рік тому урочисто обіцяв Вікторії Спарц, конгресвумен американський, що да, ми відкриємо е-декларування, ну як же ж так, ви ж нам допомагаєте, і це ж така основна вимога Сполучених Штатів Америки і G7, і Європейського Союзу, звісно ж, ми відкриємо ці декларації. Ні. Давид Арахамія напиздів, напиздюнькав знову. Тому у підсумку ми маємо ситуацію, коли паралельно до уряду України, до Зеленського звертаються всі урядові організації, всі наші дружні партнери, а там 117 його депутатів і інші депутати, близько 200 мародерів в парламенті вважають, що вони найрозумніші і вони можуть надурити мільйони українців, які зараз втратили своє життя, втратили своє здоров'я, втратили своїх близьких людей і зробити вигляд, що вони нічого не накрали, що вони чесні і прозорі, і добудуть свій термін депутатський, а потім втечуть із награбованим десь за кордон. Це насправді дуже дріб'язково і намагання пропетляти знову.
Кручу, верчу, запутать хочу.
Замість того, аби президент Зеленський нарешті сказав своїм дрібним мародерам таке.
Выйди отсюда, розбійник.
І якщо ми підсумуємо, то подібні речі, подібні вибрики в українському парламенті – це такий плювок в обличчя всім, хто допомагає Україні і направляє гроші в наш бюджет і на наші програми. Вчиняти такі голосування – це сіяти сумніви, знаєте, серед суспільств найближчих для нас, які витягують цю війну, не те, що там із 24 лютого 2022 року, а з 2014 року. Наприклад, ви чули всі заяву президента Литви Гітанаса Науседа, який сказав, що оці проблеми з корупцією в Україні, відсутність чесності і прозорості, вони насправді не сприяють тому, щоб дружні до України суспільства активно натискали на свої уряди і вимагали там терміново передавати гроші і сучасне озброєння. Також можу сказати, що подібні вибрики Зеленського, його партії, його депутатів – це приниження пам'яті уже десятків тисяч загиблих українців на цій війні. І давайте не забувати про тих, хто втратив все. А окремо це палке небажання виконувати те домашнє завдання, яке необхідне для України, щоб ми його виконали і вступили до Європейського Союзу і НАТО. Тому що вступ до цих двох організацій якраз і буде цією легкою моральною сатисфакцією за всі ті тривоги, біди, випробування, які ми зараз проходимо. Але ні, виявляється, Зеленському і його команді, його депутатам набагато краще, щоб Україна лишалася в геополітичному болоті І щоб вони мали змогу виловлювати мутні грошенятка у військовій водичці. Подібні речі – це ще й, знаєте, показати долю Міжнародному валютному фонду. Справа в тому, що в нас зараз тривають переговори з цією організацією, і там була основна вимога від цих наших партнерів, що, будь ласка, ми дуже просимо повернути назад е-декларування. Так от, очевидно, тепер МВФ поставить собі зарубку, де не треба, так би мовити, надіятись на українську владу, і зробить свої висновки, які дуже часто будуть не на користь не українській владі, а українському суспільству. Тож оця поведінка слуг народу і інших товаришів із Верховної Ради свідчить одне: що ці слуги народу офіційно перестали бути простими людьми із народу. І, знаєте, це ми пожинаємо свій вибір 2019 року, коли здавалося, що треба просто обрати от тимчасово безробітних і попасти в політику так же ж легко, як от попасти там пенісом в пісуар. От приведемо цих людей, і вони будуть працювати. Ні, так не вийшло. Виявилося, що ми понаобирали в 2019 році слуг своїх статків, і нарешті вони зняли маски зі своїх писків. І дуже паршиво, що, знаєте, навіть депутати від опозиційних партій вирішили замазатись у цю зелену плісняву. Ну а тепер давайте коротко скажу, для чого це потрібно Зеленському, для чого він хотів провернути оце кручу-вірчу із закриттям декларацій власних депутатів, власних чиновників і, власне, своєї декларації разом із Єрмаком. Тому що нагадаю, що декларації його і Єрмака ми не бачили вже дуже давно. Найперше, варто зрозуміти, що якщо ці декларації знову будуть відкриті, то українські громадяни обов'язково з цікавістю прочитають їх на рахунок того, на предмет того, як же тимчасово безробітні в нашій країні, всі ці такі виходці з маршруток в треніках, завдяки військовому часу стали мультимільйонерами і мають такі коштовності і шмотки, які мають, мабуть, виключно Бейонсе і Джейло, але давайте чесно скажемо, Бейонсе і Джейло всі ці статки заробили своєю працею багаторічною і талантами. І якщо чесно, я не знаю, як з таким ставленням до декларації, як з такими намірами обдурити людей, обдурити міжнародних партнерів, Зеленський хоче виграти вибори так же легко, як в 2019 році. Більше того, вже з'являються закриті рейтинги виборчих симпатій тих, кого люди реально вважають лідерами, на кого вони покладають великі надії і сподівання, кого вони вважають героєм війни. І я вам можу сказати, що Зеленський у цих закритих рейтингах уже не перший. Тому чому Зеленський і партія «Слуги народу», чому Давид Арахамія прийняли таке рішення тупо плюнути людям в очі і закрити свої статки, я розумію, чому це трапилося.
Справа в тому, що інших людей Зеленський у свою партію уже не залучить, і треба приховати, що його люди банальні мародери. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це були шоубісики, це був короткий огляд, що ж не так із цими закритими деклараціями електронними. Дуже прошу підписати петицію Ябчанки на сайті президента України і не дати, так би мовити, надурити нас знову. Давайте ми зробимо їх, а не так, як вони нас у 2019 році. Всім дякую за увагу, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар для його активнішого просування в Ютубі і підписуйтесь, будь ласка, на канал ШОУБІСИКИ, тому що це канал чесної журналістики і буду дуже рада, якщо ви станете спонсором чи патреоном цього каналу для його розвитку.